Ми маємо зустрітися з клієнтом, якого будемо ставити сонячну електростанцію.
Я Галина Васильівна. Мої вітання з села Лисичники Заліщицького району. Це Тернопільщина, квітуча земля, квітуча наша Україна. І тут я знаходжуся, власник цієї землі. Накопичили трошки фінансів. І щоб покращити своє життя, вложити у такий ж бізнес, от сонячну станцію. Вирішили зробити.
А чому ви вибрали компанію «Промінь Енерго Плюс»?
Коли я зачитувала прайс-лист, там мені більш зрозуміліше, досконаліше, ефективніша робота їхня. Краще модулі виставлені, наскільки я даже розумію, у своїй жіночій логіці. І мені більш все подобається у цій фірмі. Вони дуже гарно справляються, хлопці. Зараз вони у нас є. Робота кипить повним ходом. Нові конструкції, новий стиль роботи, легкий і удобний. І, надіюся, буде красива сонячна станція.
Але ж у вас був вибір вкладати гроші в банк чи купляти нерухомість. А чому ви саме вибрали сонячні електростанції?
Я думаю, що це зараз найправильніший варіант. Саме стабільніша, нова така схема для покращення нашого життя, для прибутку.
А що ви робите? Копаєте? Що тут буде?
Що знайдемо, то буде.
А, клад шукаєте. Тут де стояв лічильник. Всі працюють, бо сьогодні треба його зробити.
Хочу, щоб багато населення, пів країни нашої України користувалося найближчим часом такою енергією і такими автомобілями, електроавтомобілями. Це буде чистий продукт енергетичний для населення, для добробуту, для нашого життя, покращення життя, без хімії, а чисте, чисте повітря, вдихнути, видихнути, а не травити себе.
Дивіться, як нас швидко хлопці роблять, аж бігають.
Хлопці, время, время.
Чого ж не показує? Людям інтересно, як Промінь Енерго Плюс працює.
А як вони почнуть списувати з нас? І почнуть теж бігати.
А це ще є два брата-акробата, рідних, ріднісіньких.
Один бік, другий лопата.
Ну, дуже добре.
Ви цю установку на все життя запам'ятаєте.
Та це взагалі в мене саме певне більше, навіть весілля було певне не таке, як оця моя станція. Я задоволена, чесно задоволена. Ну, дуже гарно конструюють хлопці. Зараз йде у нас до закінчення робота. Вкладено у 2 дня. Усе прекрасно. Емоції в мене зашкалюють, гарно, прекрасно хлопці працюють. Так що оформляйте, підписуйте договір з Промінь Енерго Плюс, тому що це дійсно якісна робота, якісні сонячна станція. Надіюся на прекрасний прибуток. Всього найкращого.
Дана станція дійсно була встановлена за 2 дні, незважаючи на те, що нам приходилось долати немалу відстань кожного дня, тративши близько 3 годин на дорогу. Потужність цієї станції 50 кВт. Цих 2 дні були чудовими. Пані Галина частувала нас смачним чаєм та кавою. Ми вдячні за теплу зустріч та позитивні емоції. А усім вам, наші глядачі, бажаємо здоров'я, ясного неба і теплих променів від компанії «Промінь Енерго Плюс».